Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Їм дали прихисток абсолютно чужі люди, коли рідні відвернулися. У Харкові старенькі, що лишилися без даху над головою, мешкають у великій родині. Це перший у місті благодійний прихисток. Його заснувала місцева архітекторка Ольга Клейтман. Нині там 46 підопічних. За проживання з них не беруть ані копійки, але щомісяця на утримання понад півмільйона гривень. Підтримати людей може кожен з вас. Для цього під час сюжету на екрані буде спеціальний QR-код.
76-річну пані Марію привезли сюди лежачу. Після інсульту праву сторону паралізувало. За кілька місяців Крістіан, це волонтер з Америки, навчив жінку ходити. Пані Марія з Будів, із селища в передмісті Харкова. Тут вона з квітня 23-го. Повертатися нікуди, каже, хоч має сина та онуків.
Племінник привіз, просто каже, я знаю, куди одвезти тебе, щоб не родичам не мішала. Я ж не ходила, то що лежала і все.
Тут, у великій родині, це перший у місті некомерційний прихисток для літніх, мешкають 46 людей. Сусідка пані Марії по кімнаті, пані Галина, потрапила сюди торік.
Невістка здала. Невістка здала.
Жінка з прикордонного Золочева, чи вцілів будинок, не знає, туди щодня прилітає. Рідних немає, каже, двох синів вбила російська ракета.
Тим воєнним їсти возили. І за ними ракета, і машина згоріла.
Підопічні часто називають рідною харківську архітекторку Ольгу Клейтман, засновницю прихистку «Велика родина». За час повномасштабної війни тут знайшли дах над головою майже 300 знедолених. Тетяна Бекарюк тут з травня 24-го, відколи росіяни повторно пішли на Вовчанськ. На її очах вбило чоловіка, хата згоріла, доньки про неї забули, каже жінка.
А я сіла на камінюшки возле хати, хата горить, і ніде нема нікого. І думаю, хай ще раз летить, хай мене теж вб'є. А тут приїхали солдати, схватили мене за руки, за ноги. Єдине, що залишилося, так оці тапки.
Все почалося у березні 22-го, коли харків'яни рятувалися від війни, траплялося, залишали в квартирах стареньких. Соціальні служби на той час призупинили роботу й прикуті до ліжок хворі лишалися на самоті. Доглядали за ними сусіди або волонтери. Тоді архітекторка Ольга Клейтман разом з однодумцями створила громадське об'єднання «Крізь війну», щоб допомагати фронту й знедоленим.
В нас вони можуть дочекатися, коли знайдуться їх рідні, або вони з нами залишаються назавжди.
Колишній гуртожиток заводу привели до ладу й заселили стареньких.
Збудували веранду і навіть завели тварин. Ось цих лабрадорів Енджі і Шену взяли з собачого притулку. Баксика привіз один із підопічних, а ще завели качок і курей, щоб було як вдома.
У нас є бабуся Еля, яка пішки йшла з Вовчанську, її підібрали наші військові. Так вона кожен день приходить і сидить, чекає, коли там знесуть свіжі яйця, вона їх випиває, як в дитинстві.
На утримання прихистку щомісяця витрачають до півмільйона гривень. Це й зарплати співробітникам, медсестрі, прибиральницям, санітаркам і комунальні послуги. Знижок чи допомоги від держави немає, каже жінка. Допомагають небайдужі з України, з-за кордону, донатами, обладнанням, гуманітаркою, привозять підгузки, медикаменти, городину. Ось волонтер Олександр пригостив мішком сушника.
Це щоб наші бабусі пили компот. Узвар по-українськи.
А де ви взяли?
Как где? Купил.
А кажуть, що ви ще й зелень сьогодні привезли.
Не тільки.
В очікуванні важкої зими Ольга Клейтман написала у Фейсбук про допомогу. Опалювати електрикою дорого, і їм навезли запасів дров майже на всю зиму. Потрібна ще солярка для генератора і акумулятори для сонячних панелей. Тому тут будуть вдячні кожному за допомогу.
Це нам подарували друзі з Німеччини, але для того, щоб це можна було використовувати, нам потрібно, по-перше, встановити їх на дах і, по-друге, накопичувач. Ми порахували, що це десь 650 тисяч гривень.
Через загострення на фронті підопічних не меншає. У вересні тут поселився Яків. Він з Куп'янська. Поранена дружина і досі в лікарні.
Мене контузило, а жінка зараз лежить в больниці в обласної. Вторая операція завтра буде. Пробило осколком бедро, сломала ногу повністю кості. Якби не солдати наші, в час ночі вивезли, 14 часов пролежав. Ну, дом пятиэтажку розбили повністю. Град прилетів, 4 ракети.
Та враховуючи розмір приміщення і кількість персоналу, тут не можуть прихистити понад 60 людей. Тому в подальшому Ольга планує розширити прихисток.
Я не мріяла цим займатися, я архітекторка, але якщо ми вже почали це робити, ми ж не можемо сказати тим людям, що ви бачили, що все закривається, там ідіть, куди очі дивляться.
Ольга каже, трапляється, що, оговтавшись після евакуації або побачивши по телевізору, стареньких забирають рідні. Для них це найщасливіші миті життя.
Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.